Шалом, це Славко, а за камерою Ася. Бачите, кішка нас помирила, як ви і писали, вона виконала ваше замовлення. Так що не скупіться для кішки. Я скажу, що наш сюжет за ножі, за, власне, за ножі українські набуває продовження. Я, бачите, наблизився. Ясно, що це ще не пандур, але вже мисливець. І я скажу, що мисливець в українському стилі буде непоганий. Ну, ви знаєте, український стиль – це те, що в Дрездені. Правильно, в охотничій галереї. Ну, ми про це детально поговоримо, власне, за особливості декору, за одне з найцінніших українських рушниць, що зберігається в Дрездені, ви можете там подивитися. Але повернемося до війни. Війна примушує нас звертатися до неприємних тем. Зараз не варто дивитися на інсайди, на говорящих голів. Зараз треба аналізувати події, а не чутки. А події, бачите, говорять нам за те, що коли противник зміг звузити фронт повітряної війни, то він вирішив зосередити цю війну на цивільних. Харків нам показав. Я ще вчора хотів зробити сюжет, але нам ще не вистачає певності. Як тільки буде наліт на інфраструктуру зі здобутку газу, власне, на газ, на газодобичу нашу українську на Полтавщині, то можна сказати, що для чого все оце от перемир'я в воздухі і боротьба з, як це сказати, боротьба за захист енергетичної галузі, до чого воно зводилося. Поки що воно звелося до того, що потужності і можливості обмежені Росії щодо дронів звільнилися, там нас лякають накопиченням ракет. Накопиченням ракет нас лякають з двадцять другого року, а вони все так і не накопичилися. Как, как это, не саблею убитый Авель, правильно? Для того, щоб зіпсувати нам життя, геть ракети не потрібні виявилися. І отаке от обмеження, воно дуже цікаво, як Москвина, москвини скористалися, як Московщина скористалася з цього обмеження по нанесенню ударів, обмеження номенклатури ударів. Воно бачить в цьому обмеженні перше захист своєї нафтової інфраструктури, захист свого експорту нафти і, по-друге, можливість нанести потужні удари по тих місцях, де вона хоче викликати любов місцевої вати. Як ви розумієте, всі оці удари від Запоріжжя, Кривого Рогу, хай дзвонять, до Харкова означає одне, ну зараз закінчимо все одно, що у противника з'явилися можливості нищити цивільну інфраструктуру, і він перемир'ям скористається для нищення цивільної інфраструктури, для ударів по населенню, для терору проти населення. Чи скористається він можливістю для ударів по інфраструктурі зі здобичі газу української, тому що їх нема в переліку в російському, дуже показово, що їх нема в російському переліку. А що там є в українському, все одно ніхто не бачив, важить лише те, що є в російському, як це трактує Росія. Ось що важить. Хотів я з вами ще пожартувати за теми Вікіпедії, що коли набираєш Парфен, то в російській виходить Парфенон, а в українській Парфенюк. Оце от наша, я скажу, містечковість, вона нам багато вдарить по, по нас на переговорах. В подальшому, тільки я поки що бачу тільки Зеленський об'єктивно реагує на ситуацію своїми вечірніми зверненнями в своїх вечірніх казках до населення. Він правильно це робить. Він, власне, єдиний, хто реагує. Ви помітили, що решта передовірила справу говорящим головам і потихеньку здобувають собі. Боюся, що, ну, розумієте, проти того невігласівства, що має адміністрація Трампа, проти їхнього бачення світу, тут нічого не можна зробити. Розумієте, це настільки дегенеративно, ну, що тут просто руки опускаються. Розумієте, цим людям нічого, перше, неможливо пояснити, а по-друге, вони не хочуть. Вони хочуть тільки примітивно гроші. Вони готові завалити все за свою долю в торгівлі з, в, роз, в перепродажу російського газу. Я не знаю, на що вони тільки не будуть готові піти. Інша справа, чи зможуть вони це зробити, бо, розумієте, важить імпотентність всіх. От ми бачили Євросоюз з цими миротворцями, Макроніжка. Ми бачимо всю цю сволоч, вони неспроможні. І Трамп не виглядає спроможнішим за інших на цьому шляху. То, що він нас один раз прижав з постачанням, ну це правильно. Ласковая телятка двох маток сосет, чого б нам не покланяться дураку, я скажу. Інша справа, що оця от суцільна імпотентність, імпотентність навіть молі, навіть самого Путіна, одно, ну всіх, власне, Путіних, всіх трьох їхня колективна імпотентність свідчить за настання, на, за народження нового світу, бо старий світ виявив себе неспроможним. Неспроможним навіть примусити Україну. Власне, все, чого вони хочуть, щоб вернути все взад. А для того треба примусити Україну, а цього вони не можуть зробити.
Частково не хочуть, а частково не можуть. І тому майбутнє наближається з неприємною швидкістю для нас. Яким воно буде, на те воно і майбутнє, щоб ми цього не знали. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Як отой дзвонок заткнувся, так і Путін заткнеться.
І Трамп.
І Трамп. Головне, розумієте, ми пробачимо рано чи пізно москвинам, але оцим от реднекам, оцій от Америці ми ніколи не пробачимо, тому що ви розумієте, що таке переграти двадцяте сторіччя, які це матиме наслідки? Бай.